У Херсоні відбувся обласний семінар з народної хореографії із проведенням майстер-класів. На цій зустрічі професійні танцюристи вкотре довели, що звернення до національної української культури, традицій не тільки актуально сьогодні, але й модно та сучасно. На майстер-класі побувала і Світлана Піцан.
Керівники багатьох аматорських колективів з різних районів області зацікавились семінаром, що відбувся у Херсонському училищі культури. Тут для них педагоги і студенти ще раз довели, наскільки сьогодні модно та сучасно знати саме народну хореографію.
Мы хотим поговорить о значимости народного хореографического искусства, потому что в последнее время все больше внимания уделяется современной хореографии и забываются традиции народной, нашей исконной народной хореографии.
Педагоги Херсонського училища культури помітили, що останнім часом молодь більше цікавиться сучасною хореографією, а втім, справжній майстер танцю повинен досконало знати різні напрямки, зокрема і народний. До того ж, джерелом будь-якої хореографії є тільки народний танок.
Даже те руководители, которые хотели бы заниматься им, сейчас это достаточно сложно, потому что а, даже с материальной точки зрения одеть а, номер хореографический в современную, а, в, в современном направлении намного проще, намного дешевле, чем народный костюм, сами понимаете. Это обувь, это очень дорогостоящие костюмы, это и в принципе сама база знаний вот тех вот, которые есть у руководителей. Есть у нас очень хорошие высокого уровня профессионалы, которые могут дать тот материал, но есть особенно молодежь, которым намного проще взять какой-то материал из интернета, откровенно говоря, и все это снять и переставить, и потом получается продукт сомнительного качества.
Семінари такі дуже потрібні для керівників колективів, оскільки хореографія розвивається і потрібно постійно працювати над артистичністю і майстерністю.
К сожалению, коллективы, вот даже те коллективы, которые работали многие годы на основе народной хореографии, в последнее время перестраиваются на современную хореографию. Но, к сожалению, требования современной хореографии сейчас чисто определенные, есть определенные стили и направления, в которых работают коллективы современной хореографии. А вот данные коллективы, они, уходя из народной хореографии и не владея техникой, стилями современной хореографии, показывают на, ну, что-то, которое можно назвать эстрадный танец.
Народні танці українців сповнені надії на краще майбутнє, відображають у яскравих рухах бажання народу жити у мирі, злагоді й любові. І свою культуру, традиції, що збережені і в танцях, ми маємо знати, пропагувати. Адже в цьому знанні і єдності ми сильна і незламна нація.
Для многих, конечно, сейчас стало очень важно, чтобы это была даже народная хореография, потому что более начали быть патриотически настроенные родители, им более приятнее смотреть на ребенка, который танцует именно хореографию своей страны, своего региона даже.
Світлана Піцан, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».